Друзі, кремезні українці, по-перше, хочу вас привітати з днем народження Степана Андрійовича. Ця людина варта того, хоча б тому, що її ім'я примушує шкварчати наших пришелепкуватих сусідів, як нечисть від святої води. Тим більше, що Степан Андрійович Бандера – справжній син своєї батьківщини, якого намагалася зганьбити совєтська пропаганда більше ніж кого-небудь. А ми з вами повинні не давати найменшого шансу гебешній тварюці торкатися до нашої історії своїми брудними лапками. Пам'ятайте, в чому б не звинувачувала так звана Росія хоч когось, то вона робить сама, а іноді неймовірно в більших масштабах. І розмовляти з нею то себе не поважати. Також сьогодні хочу вас привітати з новим 2024 роком, другим роком повномасштабної війни, 10-м роком гібридної війни і Бог зна яким століттям спроб андрофагів вкрасти нашу історію, країну, культуру та життя. Вижити, вистояти, перемогти і назавжди відхреститися від цього фурункула на дупі планети. Бажаю всім нам наснаги та сил все це витримати, а саме головне – здоров'я, і щоб командир був не довбоклюв. Що стосується найближчих творчих чи медійних планів, чекайте другу частину про зброю. Як ви вже зрозуміли, в першому випуску були поні та райдуги. Також чекаємо серію випусків про навчання у ЗСУ. Як воно було, як воно має бути і як воно є. Гадаю, що то буде мінімум 3 випуски. Але це все вдруге. А по-перше, ми зробимо з вами так, щоб так звані росіяни та їх нащадки, котрих заселяли замість замучених та вбитих українців, більше ніколи не мали навіть змогу відкривати свого брудного роту. У істот, маскуючихся під людей, не повинно бути голосу. І прийде час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відгукнуться «Героям слава!».